Слава Ісусу Христу! Шановні гості з благодійної організації «Благодійний фонд милосердя та здоров'я», Центру медичних інновацій «Технопарк Україна», Charitable Organization Before Ukraine, очільники громади, працівники К Н П Солотвинська лікарня, дорогі краяни. Сьогодні у нас важлива подія, бо завітали особливі гості. Наша лікарня отримала чудовий подарунок – автомобіль медичної допомоги, який служитиме жителям нашої громади. Але перед тим, як ми з вами продовжимо наше спілкування, прошу згадати всіх, хто віддав своє життя на полі бою, щоб ми могли жити і працювати заради майбутнього нашої країни. Наша громада втратила в цій війні тридцять одного жителя громади. І це велика втрата для кожного з нас. Трішки більше про наших гостей, про те, як розпочата була співпраця, про подію, яку ми маємо на території К Н П Солотвинська лікарня, розповість генеральний директор установи Василь Іванцюк.
В нашій лікарні в цьому році виповниться вісімдесят років. Вона має славні традиції з часів Другої світової війни, коли відновила роботу. І у відділі, у відділах є е, хворі різних профілів, і хірургічні, і травматологічні, дитячі ліжка, терапевтичні, неврологічні, паліативні. Ми надаємо медичну допомогу не тільки жителям, простим цивільним жителям, а й тим, які від військових дій сьогодні є на території громади, які пострадали від цієї війни. У нас є окреме паліативне відділення, де там знаходяться такі люди. Ну і, звичайно, військові, які звертаються за допомогою до нашого закладу. В даний час основним напрямком допомоги є реабілітаційна. Ми зробили амбулаторну реабілітацію і впроваджуємо цей напрямок роботи. І першочергово це буде для тих хлопців, які обпалені війною, які пострадали на війні. Буде проводитися не тільки фізична реабілітація, психологічна реабілітація. Надалі плануємо, крім амбулаторії, провадити двадцять ліжок, маємо приміщення для лікування стаціонарних хворих. Маємо прекрасну можливість у сусідній громаді залучити зал прекрасний, басейн. І в багатьох випадках люди, які звертаються за реабілітацією, вони не мають можливості, ну, Самостійного пересування. Є лежачі хворі, є хворі з обмеженими можливостями. Тобто автомобіль, який ми сьогодні отримуємо, він якраз буде доречний для таких потреб. Перші тижні війни, коли несподівана агресія Російської Федерації на Україну була, у нас був автомобіль, який ми так само отримали, але ми вимушені були передати на фронт. І в даний час він є на фронті, цей автомобіль, і служить для наших солдатів, для наших військових, для людей. Найперше, це ми вже відколи війна, ми шукали можливості для придбання цього автомобіля такого типу, де пацієнт міг би почувати себе відносно спокійно, де є обладнання, реанімаційне обладнання, бо є різні випадки. І дякуючи підтримці і вихідців з нашої громади, і з сусідньої громади, і е, першочергово це Едварду, Патріку, Габріелю, це наші друзі з-за кордону, з Франції, з Бельгії, є десь там наші люди, які є, контактують. Ну і особлива подяка для Олександра Івановича, очільника благодійного фонду «Милосердя та здоров'я», який доклав зусиль для того, аби сьогодні цей автомобіль укомплектований повністю, ми зараз побачимо там, що є всередині, прибув іменно в нашу лікарню. Не так просто у цей час зробити такі кроки. І він практично кожного місяця буває десь їздить до хлопців і на передову такі автомобілі йдуть туди. Але зважаючи, ми дали характеристику нашого закладу, тому скерований цей автомобіль сьогодні до нас. І Олександр Іванович своїми зусиллями особисто за кермом, він є медичний директор, крім того, медичний директор закладу. І дякуючи нашій землячці, можемо сказати, яка з Краматорська прожила в Краматорську, але долею, ну, така доля опинилася в Києві і є волонтер фонду цього. І дякуючи Тетяна, де? І дякуючи Тетяна, які, Тетяні, які сьогодні прибули. Всім вам бажаємо здоров'я, е, нових досягнень і разом, е, щоб ми, е, оця нелегка ноша, яку ми всі разом, і ви в першу чергу, несемо на сьогоднішній день, е, стала, зробила, дала можливість зробити ще один крок до нашої загальної перемоги, до встановлення миру усій Україні і в цілому світі, і в Європі е, так само. Надзвичайно дякую і будемо звітувати, як ми використовуємо. Дякую.
Це вже сто тринадцятий автомобіль, який ми передаємо. З більшості, більше ста автівок було передано Збройним силам України і лікарням на сході України. Тобто десь біля двадцяти автівок ми передали лікарням по Україні. Ну, директива нашого фонду, в основному фонд складається з лікарів, з людьми, які теж внутрішньо переміщених осіб, і з людей, які просто небайдужі, які доєдналися до нашої ініціативи. Основна кількість опініон-лідерів наших, нашого фонду – це лікарі, тому ми добре розуміємо потребу і укомплектовуємо автівки згідно самих сучасних вимог. Це дана автівка – це реанімобіль класу Б, яка повністю оснащена сучасним обладнанням. Обладнання все нове. Воно дасть змогу транспортувати пацієнта в стабільному стадії, в, за місцем вимоги в лікарні, які будуть в стадії, в стабільному і стадії наркозного сну. Тому ми добре розуміємо ваші потреби. Дякую представникам вашої громади, дякую Богу, що ми маємо таку чудову представницю, як Мар'яна, яка працює вже теж з перших днів війни на нашому фонді. І основною нашою, якби, пріоритетом нашого фонду відбирати саме для саме ті місця, де, ну, я називаю депресивні зони, тому там, де держава на, наразі, наразі вона не, не, не допомогла тим чи іншим місцям, там, де немає дійсно машин, ми це дуже якісно перевіряємо. І от, коли Мар'яна почула ваше прізвище, вона казала, сюди обов'язково треба, цю людину знають всі. Тому дякуємо вам за вашу позицію, дякую за те, що ви вже е, йдете в ногу з часом і відкриваєте реабілітаційне відділення, тому що е, це дійсно на часі, це, це те, що ми, якби, пріоритетом також нашого фонду ми е, створюємо е, мобільні психологічні групи і мобільну реабілітацію, які виїжджаємо до хлопців і працюємо вже в місцях бойового злагодження або в місцях відведення військ наших. Тому ми дуже добре розуміємо потребу і ті виклики, з якими на, наразі опинилась держава. Тому допомагаємо чим можемо. Слава нашій нації, слава Україні і всім, всім, да, всім людям, які дотичні до, до цього, до цього, до цієї події.
Героям слава!
Подякувати нашим волонтерам Тетяні та Мар'яні. Дякуємо.
На Господнє благословення та освячення запрошую адміністратора парафії Різдва Пресвятої Діви Марії селища Солотвин Української греко-католицької церкви отця Віталія та капелана отця Дмитра.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Надзвичайно є приємна сьогодні подія. Подія, коли отримали цей автомобіль. Ми вже почули більше того, як він сюди приїхав, яким чином, напевно, було багато зусиль, домовленостей, прохань, інших речей. І я би сьогодні сказав, що те, що ви для нас м- такий подарунок зробили, і це вже не перший, і я вірю в те, що це не останній. Війна закінчиться, і вона має закінчитися, і вона закінчиться. Але все одно добрі справи і потребуючі будуть завжди. Я надіюся, що це не останній і буде також допомогою в майбутньому. Але ви сьогодні більше отримали, ніж ми. Ми отримали автомобіль. Якщо звернути увагу на милосердя, той, хто бере, збагачує свою руку, а той, хто дає, збагачує своє серце. Тому нехай Господь вам благословить у всі дні вашого життя, у ваших сім'ях, у ваших родинах, у ваших друзях, у вашому середовищі, де ви буваєте, і завжди допомагаєте.
Тому нехай Господь поблагословить і подальшу ту працю, а нашим представникам благодійного фонду благословить їхні труди, їхню працю, щоб вони бачили завжди великі плоди своєї праці і дійсно збагачували своє серце, як отець парох сказали. Нехай цей автомобіль послужить для добра наших людей, які так потребуватимуть цієї допомоги. Нехай Бог благословить всіх лікарів, медиків тим гідним служінням тої праці нашим воїнам, захисникам, яким завдячуємо нашим життям, нашим здоров'ям і сьогоднішнім днем, що ми можемо для них також дбати, молитися, для них працювати, продовжувати жити, щоб вони бачили, що недаремно вони за нас жертвують своїм комфортом, своїм здоров'ям і своїм життям. Всім нам, Господи, сотвори многих, щедрих і Богом благословенних літ життя.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа.
Благодійна організація «Благодійний фонд милосердя та здоров'я».
Мар'янко.
Для вас загал.
Голова правління благодійного фонду «Милосердя та здоров'я» Олександр Іванович Яцина. Центр медичних інновацій «Технопарк Україна».
Дякую. Зараз ми це ми будемо передавати вже будемо в подальшому, тому що, тому що це
Вже так.
Charitable
все.
Потримувати ми так.
Organization Before Ukraine.
Так, дякую. Це все в коробках, якраз кожен, кожен долучився до.
Eric Van Zuylen.
Так.
Патрік Вендервейт. Габріел Ді Енсембер. І Ткачук Дмитро.
О!
Оплески!
Отак ми передамо. Ну, ці всі люди доклалися, люди, організації і коштами, і всім решту, але поки що вони є за кордоном, але надіємося, що закінчиться війна і десь ближче приїдуть в наші краї, і ми будемо співпрацювати для того, аби вже, ну, в мирний час щось робити потужне для, для нас, для всіх.
Дякую. Дякую.
А ми дякуємо за ці хвилини, які ви присвятили нашій громаді та безпосередньо цій події.
Дякую.
Шануйте себе і рідних. Все буде Україна! Слава Ісусу Христу!
Uh, good afternoon. Today we are in Solotvinska uh, Regional uh, Clinic. Uh, we are delivering the special car from uh, the Belgium organization Be for Ukraine to Solotvinska Regional uh, Hospital. This hospital is small, but uh, the hospital didn't have uh, the, the car until now, because the only car that they had, they have delivered to the armed forces. And uh, since two thousand twenty-three, they have opened uh, the big rehabilitation department. And this car will be serving to rehabilitate the wounded people and the, all those people that have uh, suffered from this tragedy, from this uh, uh, big war that we are having now. So we want to thank all the people from Belgium. We want to thank all the people that were involved in this project. Слава Україні! Героям слава! And слава to the people of Belgium. Uh, thank you very much.
Thank you very much.
Дякуємо.
Грація!
Дякую. Дякую.
Дякуємо.
Дякую.